Всім вітання! Продовжимо експерименти. Ефект цікавий був продемонстрований в крайньому відео. Тепер треба розібратися причини. Генератор у нас зараз включимо, подивимося частоту. Так, споживання виросло, причину теж розкажу. Генератор видає 6,4 кГц. І тепер поставив мультиметри, які міряють частоту. Один і другий. Частота трошки різна, показується як коли. Так, зараз щуп. Так. Оцей 96 показує, той це гармоніки, коливання. Так що тут нема чого дивуватися. Задаюча частота генератора 6,4, а вже тут маємо в півтора рази більше. Тобто на одне коливання імпульсу маємо 15 коливань вже гармонічних, затухаючих, і мультиметр їх показує. Тепер буду демонструвати, як впливає частота, коли ми будемо під'єднувати заземлення. От в мене заземлення. І я заземлення під'єдную на лампочки. Так, зараз де це в мене провідничок заховався. Так. От у нас частота 95. Коли я під'єдную заземлення, пульсації гаснуть. Видно, так? І тепер це в мене дві лампочки послідовно включені. І дивимося тепер, як напруга у нас 9 вольт і 6 десятих. Коли я приєдную заземлення, напруга виростає. Так, напруга виростає, видно, так? От кинув заземлення, от в мене заземлення. Напруга 9,60. Приєдную заземлення.
І по звуку чути, виростає напруга. Тобто при підключенні заземлення у нас зростає заряд конденсатора із дроселя. Так, споживання бачимо, частота гармонік бачимо. І тепер повторимо те, що вчора я робив, замикання на конденсатор. Так, і дивимося, що робиться з частотою. Так. Частота випригує до 116, ще збільшується. Але йде такий нестабільний режим, як накопичення. Тобто, якщо робити коротке замикання, переривання робити отут, то ми маємо ці спалахи. Тобто тут треба або механічний переривач, або ставити ключ. І тепер дивимося по споживанню, коли ми робимо ці переривання. У нас або зменшується до 0,5, так? От, бачимо покази. Тобто стабільного немає, але саме система йде в штопор і вискакує до одного. Тепер вертаємося до споживання. Включали, було споживання одне. Вчора було значно менший струм, сьогодні вищий струм. За рахунок чого? Коли я акумулятор поставив із зарядки, було 38 вольт. Зараз заміряємо напругу на акумуляторі. Так, щуп вольтметра перемістив на плюс акумулятора. І мінус будемо міряти на колекторі ключа. Так, напруга 38,4. Якщо пам'ять не зраджує, коли я зарядив цей акумулятор, була 38. Ну, про самозаряд говорити ми не будемо. Просто що під час роботи Я через що це зараз демонструю. Заміряв напругу, тому що дивлюся, струм виріс. Схема зібрана як була, так і лишилася, нічого не міняв, всі елементи залишилися, як то кажуть, на місці, а струм чогось виріс. Причину почав шукати. Причина в тому, що виросла напруга на акумуляторі. Ну, це якби трошки вірити, не вірити, але це я те, що побачив, те демонструю. Значить, відносно гармонік побачили, і тепер ще раз демонструю, як впливає, ми схему вернемося, я її продемонструю, те, що вчора демонстрував. У нас напруга на двигуні. Зараз ми вернемо прилад і подивимося саме, як заземлення впливає на споживання і роботу двигуна. Там ми будемо контролювати напругу. Так, система в резонансі. Якщо я виключаю конденсатор, напруга зразу падає до менше 3 вольт. Ввожу в резонанс, напруга 9,80, 9,70. Так, стабілізується. Незрозуміло, чому йде донизу. Так, от стабілізувалося 9,62. Тепер заземленням торкаюся на першу лампочку. Напруга виросла до 9,90, до 10. І тепер дві лампочки разом. Так. Більше 10 вольт, 10,02. І на одну лампочку 10. Ну, там одна-дві десятки більше трошки. Це я вже декілька разів проробляв. Зараз роблю зупиночку і пройдемося по схемі. Поясню, в чому причина. Ну, не так причина, а саме наслідок, чого це все було. Так, заміри ми робили на мінусі. Тобто у нас із трансформатора заходить на вилку Авраменка два діоди, і на конденсаторі є плюс і мінус. Зараз я вже перекомутував на плюс, а перші заміри ми робили на мінусі. І коли ми даємо одну лампочку, от під'єднуємо сюди, так, даємо сюди заземлення, так робимо заземлення. У нас було підвищення напруги на тому приладі.
А коли вже дали дві лампочки, у нас було більше підвищення. І зараз перекомутували на плюс. Зробимо безпосередньо землю напряму і через лампочки. Подивимося, який результат буде. Даємо живлення. Так, напруга 9,70. Заземлення даю на мінус напряму 9,87. З лампочками було більше 10 вольт. І тепер на плюс стаю 10,21. І тепер стаю вже після лампочок. Тобто на мінусу ми бачили, що у нас, коли ми через лампочки даємо, у нас було більше 10 вольт. А з плюса, коли ми напряму беремо, без лампочок, маємо 10,23. Так, злетів крокодильчик, зараз його вернемо. Так, ще раз повторю, вибачаюсь, значить, стаємо після двох лампочок. Напруга виросла до 9,81 і напряму 10,22. Так? І ще раз вернемось назад. Так, перемістив на мінус. Земля напряму маємо 9,90. І вже з двома лампочками. Так, того вже ефекту немає, але напряму 9,9 немає, а після лампочок ми маємо приріст. Так, тікає все. 9, так, 9,93 напряму 9,89. Все, виключаємо. Невелика різниця, але все-таки є різниця. Якщо ми робимо відбір енергії з плюса напряму без додаткових опорів, у нас тут одразу більше. Якщо на мінус, то опір, додатковий опір впливає позитивно, а тут негативно, тобто має значення плюс-мінус, куди ми робимо навантаження. За гармоніки побачили, тобто причина саме коли ми маємо добротні контури, і чим більше у нас коливань від одного імпульсу, а кожне коливання — це рух енергії. І за рахунок чого ми маємо приріст енергії в системі. Відео може трошки нудне, але вибачаюся, яке є, таке є. Я також втомився за цей тиждень. Хто подивиться, тому дякую. Хто не додивився, це його, як то кажуть, власні забаганки, але таке. До нових зустрічей з нової неділі, з новими силами, до нових результатів. До нових зустрічей.